Те, що ми побачили з камер відеонагляду, змусило нас поринути в роздуми. Все почалося вночі. Камера на складі зафіксувала щось дивне. Вранці почалося справжнє божевілля. Меблі жили своїм життям. А на вулиці ніби місто святкує щось, про що ми навіть і не знали. І схоже, що бачили це не тільки ми. Ось тут уже почало щось, ну, зовсім інше. Ми довіряємо відео з камер, бо це нібито правда. Але сьогодні, коли будь-хто може створити реалістичний дипфейк, це вже не просто жарт. Це інструмент обману, шахрайства, маніпуляцій. Як скоро саме ваше обличчя буде на камерах відеонагляду? Що небезпечніше, фейкові новини чи фейкова реальність? І ми маємо навчитися розрізняти, де справжнє, а де лише картинка.